Ваші враження від Горлівки, від цих зустрічей?
То, як казав Василь Стус, і галактичний Київ спижовіє у мерехтінні найдорожчих лиць. Ну то для мене Горлівка – це ті особи, ті люди, котрих я тут побачив. І ті школярські обличчя, і ті очі, які світилися і загорялися від тих слів Василя Стуса, які я їм говорив, і ті студенти, і викладачі, і ті молоді журналісти, особливо такі були цікаві люди, запитання такі цікаві задавали.
Ну,
І ось ті бібліотекарі теж.
так,
Оце моя Горлівка така вона.
в школах, ну, загалом було, ну, видно, от в деяких школах, от загалом четверта школа, де ми були, 16-й, ну і в 16-й, хоч там була велика аудиторія і тяжко її було тримати, але ви її тримали.
Ну, то як це приїхав такий особливо небезпечний рецидивіст, а вони ніколи його не бачили, того рецидивіста, ну то цікаво ж послухати. <laughs> Ага.
Ну, так, цікаво.
Не щодня ж така проява буде.
То
А між іншим, є велика несправедливість на Донеччині, не тільки на Донеччині, всій Україні. Януковича малюють в смугастому одязі. Не був він рецидивістом, хоч він двічі сидів. Він сидів на загальному і на суворому режимі. От. <laughs> Він тільки чорний одяг носив. Так що не малюйте, не ображайте його <laughs> смугастим одягом.
то скоріше,
І крім того, що малюють смуги так роблять вздовж, то це в німецьких концтаборах смужки були згори вниз, а в совєтських навпаки. От горизонтальні смужки були.
ну, то, мабуть, не його, як ви сказали, не ображайте його.
Не ображайте його, так.
Ну, можливо.
А втім, хто знає, я кажу іноді так, що нас, особливо небезпечних рецидивістів політичних, було, мабуть, менше, ніж членів Політбюро в Кремлі. Так що це було більш почесне звання, ніж член Політбюро. <laughs>
Ну, то так воно й було. Ну, все ж таки, мені все ж таки хотілося, щоб я більш, от, як вам сприйняття, ну, тими школярами, тими студентами, от ваше враження, от як у них в серці от залишилось щось, от як їх сприйняття Стуса
Обов'язково залишається враження, не стільки знання, скільки враження залишається. А на враження потім будуть нанизуватися і знання.
наложиться, так?
Так, так. І так, правду кажучи, я коли їхав у цю Горлівку, то я собі думав, що можуть бути конфлікти І я так психологічно готувався до тих конфліктів і думав, як їх ці конфлікти вирішувати і як відбиватися. Але нічого такого не було, ніяких нападів такого психологічного характеру, от, або, скажімо, ну, щоб на ґрунті національної неприязні чи що, нічого такого не було. Може, хто-небудь і скривився трохи на мої слова, а особливо на слова Василя Стуса, але вони чемно промовчали, і це вже дуже великий прогрес. Дуже великий прогрес, бо, скажімо, у 1990 році, 91-му, 2-му я теж ходив по школах, і в Донецьку в тому числі я ходив, ну, і на Сумщині був, то був відвертий спротив.
Так, так.
Деякі вчителі відверто заявляли якісь протести на уроках, що нам того не треба. Тепер такого нема. Слава Богу, вже зроблено великий прогрес.
Ну так, так.
Ну, Україна і тут утверджується.
Ну, все добре. Ну, хоча б от ви кажете, готувались до спротиву. Ну, якщо б, я думаю, якщо б ми читали лекції там чи виступи були перед депутатами, то, можливо, б спротив і був. Але, да.
Можливо. Але ми на це свідомо не пішли, бо з тими старими котами <laughs> ні про що говорити. Кажуть, така приказка є. Задумав старого кота гопки вчити. Треба молодих учити, молодих котів, <laughs> а цих молодих людей, вони це сприйняли серцем. А за ними майбутнє, а не за тими старими котами, в котрих захрясло там у голові, що Стус фашист, і все, їм більше нічого не треба.
Так, так, так.
Стус фашист і все. Убивав їхніх людей. <laughs>
Ну, дякуємо вам ще раз, пан Василь, за те, що ви робите взагалі, і за ці зустрічі в Горлівці. Дякуємо вам. Я сподіваюся, що ми ще побачимо вас тут.
Ну от ви це добре організували. Ну, були деякі невеличкі, ну, непорозуміння, там із часом, ну, але ми якось це розв'язували, вирішували, то загалом ви добре це організували.
Ну, нормально, ми їх вирішили. Ну, добре, дякую вам.
Спасибі.